Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і лине над землею дзвін із тихим стогоном протяжним.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Чорнобильська атомна електростанція стала символом найбільшої в історії людства техногенної катастрофи та символом мужності, самопожертовності в ім'я Батьківщини тисяч українців.
Тридцять сім років минуло від техногенної екологічної гуманітарної катастрофи, спричиненої двома тепловими вибухами і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції.
У результаті аварії на Чорнобильській атомній електростанції було повністю зруйновано атомний реактор. У довкілля потрапили радіоактивні речовини, а хмара, що утворилася, рознесла радіоактивне зараження, охопивши загальну площу двісті сім тисяч квадратних кілометрів.
Чорнобильська аварія стала не тільки величезною трагедією і найбільш екологічною катастрофою двадцятого століття, а й уроком всьому людству, показавши, що ядерна енергія, яка вийшла з-під контролю, не визнає кордонів. Наслідки катастрофи залишаються й донині предметом обговорення світової наукової спільноти. За міжнародною шкалою ядерної події цю аварію класифікують за найвищим сьомим рівнем небезпеки.
У цей день ми вшановуємо ліквідаторів за їх сміливість та відвагу, передаємо найщиріші слова вдячності та доземний уклін за високу громадську позицію і схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, чиє життя обірвав смертоносний атом. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.
двадцять шосте квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Подвиг цих людей назавжди залишиться у літописі людської мужності та навічно буде у пам'яті українського народу.